Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Тарасе, вітаю, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Так, доброго дня.
22 січня в соціальній мережі американського президента Дональда Трампа з'явилося те, що хтось назвав ультиматумом, хтось назвав погрозами, а хтось назвав посланням Путіну. Трамп говорить Путіну: припиняєш війну, або ж я запроваджую санкції та мита. Майже добу не реагував на це Кремль, і ось зараз з'явилася реакція. Пєсков говорить про те, що Трампу подобаються санкційні методи, що, мовляв, свій перший термін він став президентом Америки, який найчастіше вдавався до таких інструментів. І каже Пєсков, що, мовляв, Росія залишається готовою до рівноправного та, цитата, шанобливого діалогу зі США, який мав місце під час першого терміну Трампа. І при цьому Пєсков говорить, що, цитата, Росія чекає сигналів, яких поки що не надходило. Ну, а що тоді було 22 січня в мережі Дональда Трампа? Хіба це не сигнал?
Ну, дивіться, я вважаю це послання. Тобто Трамп, якщо подивитися, відверто принизив Путіна.
Угу.
І по перемозі, що не ви виграли війну, а виграли війну ми, а ви допомагали.
Другу світову мається на увазі.
І да, Другу світову, да, і по тону розмови, що ніякого рівноправ'я немає. Я тобі даю завдання швидко припиняти війну. І по шантажу. Якщо ти не будеш робити, я зроблю таке, таке, таке. Це означає, що Путін, скоріше за все, з Трампом не зустрінеться. А послання, вперше, я впевнений, що Трамп розуміє, що так, коли він таким тоном розмовляє публічно з Путіним, що він ніколи нікуди не піде. А послання це російським елітам, яке розшифровується наступне. Прибирайте цього психа. Як ви це будете робити, я не знаю. Це ваші проблеми. Тоді будемо розмовляти. Тому що все рівно будете платити, дуже багато платити. І багато чого іншого. Тому так, те, що я побачив, тому що Путін точно не піде під тиском на зустріч з Трампом, на його тим більше умови. Він хоче рівних відносин, а Трамп показує, що ніяких рівних відносин з тобою бути не може. Ти або приїжджаєш, або ти там підписуєш угоду там з Україною і все інше.
Або ми тебе будемо добивати, і нам байдуже, що у тебе буде відбуватися. Він натякає на обвал російської економіки. І тоді тобі взагалі буде не до, взагалі може бути не до України, а питання збереження цілісності Росії. Тому це шантаж, і шантаж в першу чергу відкритий і ультиматум російським елітам.
До речі, ще Пєсков що сьогодні сказав, що Путін проведе важливу міжнародну телефонну розмову. Але натякнув, цитата, що це не та розмова, але не менш важлива для нас. Не та розмова мається на увазі розмова не з Дональдом Трампом. А з ким сьогодні от для Путіна важливі міжнародні розмови можуть бути? З Сі Цзіньпіном він же поговорив уже.
Ну, ще раз Цзіньпіна, більше нема кому. Ну, можна з президентом Монголії поговорити, звичайно, якщо вони вважають це <laughs> важливою розмовою для себе. А про що з ким говорити? Немає більше ні з ким. Ну, крім Трампа. Трамп поки що, я бачу, не палає бажанням розмовляти з росіянами, поки вони не зробили кроки. І більш того, коли ми бачимо оце 100 днів, які сказали Келлогу, давай ти будеш там війну з війною вирішувати, я думаю, що це строк не Келлогу поставлений, а Росії.
Так, а теоретично Келлог з кимось із російських еліт може зараз контактувати от в ці 100 дні?
Ну, може поїхати, але чи буде результат, поки там є Путін? Ну, дивіться, Путін висуває абсолютно неприйнятні вимоги, які неможливо реалізувати, які Трамп не може ніяк йому дати. Трамп не може віддати Путіну Запоріжжя, він не може дати йому Донбас, він весь, всю Донецьку область, не може віддати Херсон, не може демонтувати всю військову інфраструктуру НАТО в Східній та Центральній Європі, того, що хоче Путін. Не може йому обіцяти, що Україна не буде в НАТО, немає такого механізму. Не може обіцяти, що США визнають анексію цих регіонів. Не може обіцяти, що Україна не буде довбати по території Росії, а СБУшники не припинять різати російських генералів центру Москви. А немає предмету для розмов.
До речі, як ставитися до сьогоднішньої публікації в Reuters про те, що Путін занепокоєний станом справ зараз в економіці на 2025 рік, і що тепер для нього, ну, економіка в пріоритеті стає? Там такий ще натяк в цій публікації, що, мовляв, Путін вважає, що вже основні цілі у його війні досягнуті. От як читати цей матеріал?
Ніяк не читати, не читайте західну пресу. Росіяни вирішили це все, знаєте, джинса російська, те, що називається, проплачені матеріали.
Розкидана через західні медіа?
Да, вхід, да, через західні медіа Путін вирішив для себе знищити Україну. Це зараз головна мета. Доплювати він хотів на економіку.
Що тепер, що у цьому зв'язку, як гадаєте, Європа? Сьогодні була заява свіжа генсека НАТО Марка Рютте, який заявив про те, що програш України обійдеться для НАТО в додаткові трильйони доларів, і що зараз потрібно менше говорити про перемир'я, а більше надавати зброї Україні. І те, що, от зацитую Марка Рютте, він говорить, цитата, якщо нова адміністрація Трампа готова продовжувати постачати Україну за допомогою своєї, підтримувати Україну за допомогою своєї оборонно-промислової бази, то рахунок заплатять європейці. Я в цьому абсолютно переконаний, ми повинні готові зробити це. Кінець цитати.
Ну, зрозуміло, Трамп тисне на Європу, платіть більше за власну безпеку, становіться більше самодостатніми, тому що нас задовбало платити за вашу безпеку. От, у вас є конкретний рівень, куди треба спрямовувати гроші, є українська армія і України, куди треба інвестувати гроші. Ось, так що затягуйте паски і давайте платіть.
Зараз з Європи все частіше лунають заяви про те, що Росія в найближчі роки може напасти на країни НАТО. Зокрема, такі заяви пролунали від міністра оборони Німеччини, від очільниці зовнішньої політики Євросоюзу. У зв'язку з такими заявами, у зв'язку з контактами зараз лідерів Євросоюзу між собою, чи можливо формування якогось нового оборонного альянсу, чи можливо виділення якоїсь додаткової допомоги Україні? Адже, ну, власне, від того, наскільки Європа зараз підтримає Україну, залежить її безпека.
Європі Трамп вже сказав, 5% ВВП. У них нема...
А це посильно для Європи? От якщо...
А? Якщо не знайдуть... Трамп може запровадити зараз мито на європейські товари на 10%, гроші одразу ж знайдуться. Тобто Трамп буде діяти за принципом проблеми індіанців шерифа не цікавлять. Вони і так вважають, що не доплачували за власну безпеку. А де вони будуть знаходити ці гроші, Трампу, в принципі, байдуже. От, власне кажучи, така постановка буде питання. А те, що гроші є, ну як це? Євросоюз, так, ну, один з найпотужніших центрів світу економічних, власна валюта. А ви скажете, так скорочуйте програму на підтримку біженців, все інше, запускайте АЕС свої, робіть економіку, як воно повинно бути, а не займайтеся тим, що ви зараз проїданням займаєтесь. От і все, таке буде поставлене питання.
Китай і його зараз політика, позиція. Президент Зеленський впевнений, що Сі Цзіньпін може підштовхнути Путіна до миру. Сі Цзіньпін мав розмову до інавгурації Трампа із Трампом, після чого американські ЗМІ написали про те, що в найближчі місяці Трамп може здійснити візит до Пекіна. А от після інавгурації Трампа поспішив Путін по відеозв'язку зв'язатися із Сі Цзіньпіном, і проголосили вони якусь нову сторінку у своїх взаємовідносинах. Яку політику зараз займатиме Китай, якою його буде політика відносно Путіна?
Я думаю, що тут Трамп поставить теж питання перед Китаєм. Вгамовує цього дебіла, да, інакше будуть мита. Роби все, що завгодно. <laughs> От і все.
Так а що може зробити Сі Цзіньпін? Як він може вгамувати Путіна?
О, ну, багато чого. Припинити купувати російську нафту, починати американську, наприклад, купувати. Цілком можливо.
Ну, Путін же ж шукає інші ринки збуту і зустріч міністром енергетики президента Ірану Пезешкіана. Це пов'язано з тим, що зараз буде якось свої енергоресурси намагатися продавати Ірану Росія для того, щоб отримати якісь кошти?
Ірану? Так Іран сам хоче
Так. Ну, а що робив міністр енергетики, який цілого президента Ірану зустрічав на цій зустрічі?
Іран сам не знає, куди продати свою нафту. <laughs> Їм самим гроші потрібні. Та ні, ну і тут це вже, знаєте, такі метання, куди там, куди не потрібно. І тому в даному випадку, ну, скрізь тут цванк обкладати будуть різними спробами і так далі. Тому в даному випадку ми побачимо багато чого цікавого. Метання зараз Путіна. Якщо Трамп виконує свою обіцянку, перекриє весь експорт, ну тоді ми будемо дуже багато цікавого спостерігати в Росії.
Така, наскільки може російська економіка витримати? Тут журнал Time робить прогноз про те, що у Путіна закінчаться гроші до кінця року, якщо будуть запроваджені більш жорсткі санкції. Мається на увазі, я так розумію, те, що Трамп анонсував.
Ну, перекрити весь експорт, який тільки існує. Навіть ті, він же ж там, дивіться, в той заяві, і в інші країни. Ну, тобто вторинні санкції можуть запровадити, так, що ти взагалі нікуди свою нафту не продаси. Газ, там ще металургію можна перекрити, ліс і багато чого іншого.
Як гадаєте, от ви прогнозуєте, що зустрічі Трампа із Путіним не буде, а взагалі якась телефонна розмова відбутися може?
З ким? Трампа з Путіним?
Так.
А я думаю, що після того, що наговорив Трамп, і навіть розмову не може бути. Ну, він відверто принизив Путіна. Отак от повозив мордою по цьому, по асфальту. Ну, перед всім світом, перед цим, перед росіянами, які просто офігіли, як з ними розмовляють. Тому що росіяни тільки так розуміють. І це показник елітам, що немає про що розмови. Прибирайте свого дебіла, тоді будемо ввічливо з вами розмовляти. Ну, я не бачу, як Путін після того, що він наговорив, іде зараз розмовляти з Путіним. Це визнання, що ти, ну, опльований, і як цуцик на задніх лапках біжиш до... Ти вважав себе паханом, а біжиш до шерифа на уклін, от і все.
Вісь зла, яку навколо себе сформував Путін, от як вона буде поводити себе в 2025 році, в нових реаліях уже? Мається на увазі та ж КНДР, той же Іран, до речі, договір між Росією і Іраном багато експертів назвали договором обережних.
Ну, обережних, необережних, але якщо зараз Трамп цинічно зробить там дві речі, наприклад, викине Китай з Панами, в тому числі військовою силою, а дотисне Росію, то та вісь зла зрозуміє одне, що все, прийшов шериф, який готовий стріляти. От і все, на цьому все закінчиться.
До речі, перша закордонна поїздка держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо буде якраз до Панами. Ну, принаймні про це поінформував Блумберг із посиланням на власні джерела. І це на фоні останніх заяв Трампа, які пролунали на адресу Панами, Панамського каналу. Під час цього візиту Рубіо також планує відвідати Гватемалу, Сальвадор та Коста-Ріку. А якою може бути політика Трампа в найближчі місяці стосовно Панами, стосовно Панамського каналу?
Ну, Китай повинен зникнути з цих. Панамі далі дали час для того, щоб вона виправила помилки. Те, що в стратегічному каналі знаходяться китайці, да, вони там з одного боку порт, з іншого порт, да, і канал фактично контролюється китайці, там вся інфраструктура країни китайська і так далі. Їм поставили час для того, щоб вони виправили помилки. Якщо Трамп не побачить прогресу, я не виключаю військову операцію.
Така китайсько-американські відносини тоді якими будуть? Тому що
Ніякими. Китаю, ну, Трамп скаже, це наша територія, вимітайтеся звідси. Тепер правила такі.
А Сі Цзіньпін?
А що Сі Цзіньпін? Ну, Китай зрозуміє, що тепер прийшов шериф, який буде бити боляче по голові. І що ця вольниця закінчилася.
Просто ще за каденції Байдена, якщо я не помиляюся, 2023 рік, січень, американські високопоставлені адмірали, вони прогнозували військові зіткнення американських та китайських сил у Тихоокеанському регіоні якраз у 25-му році.
По Панамі, ну, побачите, я думаю, що він дотискати це питання буде. Або військова операція, або війська там будуть розташовані, або інший спосіб, китайців там не повинно бути. Слухайте, вони в 89-му році робили вторгнення в Панаму, Нор'єгу прибирали за менш, знаєте, за менш значущим приводом. Нор'єга всього лише наркотою торгував. А тут в стратегічному каналі, через який американці перекидають флот з Тихого в Атлантичний океан, сидять китайці. <laughs> Ну, я думаю, що Трамп терпіти цього не буде.
А Гренландія, ваш прогноз, що тут?
Там складніша ситуація. Там, знаєте, я от теж думав, що, ну, я почав вивчати це питання от з людьми, які розуміються на Гренландії і їх стосунками з Данією. Ну, там більш складна історія. Так, звичайно, там купити, не купити, але намагання оголосити незалежність, підписати з ними якусь угоду можливо. Але там такі особливі стосунки між Данією та Гренландією, які тягнуться 800 років, що не так просто буде це зробити. Але я думаю, що все закінчиться. Найлегший сценарій просто буде розширена американська база на території Гренландії, і їм дадуть більше можливості контролювати цей процес. От і все.
Лекс Фрідман нещодавно зробив заяву, що приїде до Росії, щоб взяти інтерв'ю у Путіна. А навіщо це йому?
Ну, він обіцяв взяти інтерв'ю у Путіна і приїхав, він же хоче майданчик показати і так далі. <laughs> Ну, він заробляє на цьому ресурси. Да? Він у Трампа взяв інтерв'ю, у Зеленського, тепер у Путіна перегляди хочу брати і все інше.
Тобто тут немає жодної політичної якогось ґрунту цієї заяви.
Угу. Да. Ні, це just бізнес.
Цікаві сьогодні заяви пролунали від глави Офісу президента Єрмака і від першого віце-прем'єра Свириденко. Свириденко говорить про те, що очікування є у бізнесу, що активна фаза війни закінчиться в 2025 році. Андрій Єрмак говорить про те, що краще взагалі зараз жодних термінів не озвучувати і не називати.
Погоджуюсь.
Прокоментуйте ці обидві заяви і як политтехнолог поясніть, а на чому, від чого відштовхуються ті люди, чи яку мету переслідують ті люди, які називають конкретні терміни? Один день, там, чи якісь конкретні дати, чи там от зараз ці 100 днів.
Ну, я вважаю, я теж підтримую тут позицію Єрмака. Чому? Тому що ми не повинні ставити перед собою строків. Я вважаю, що поки Путін при владі, війна буде тривати. Якщо Путіна приберуть, виникає простір для можливості. Це раз. По-друге, займатися треба не тим, коли війна закінчиться. Це неправильний підхід. Українці повинні займатися, задавати питання уряду, де нові контракти для виробництва зброї, чому не дали можливість експортувати зброю досить нашим зброярам, щоб гроші отримувати, так, підтримувати виробничі цикли і входити в кооперацію з міжнародними корпораціями, чому немає секретність підприємств ВПК і так далі. Тобто ми повинні цікавитись конкретними результатами, а не коли війна закінчиться. Це такі, знаєте, те, що я називаю ментальний анонізм, займатися тим, чим не існує. І тому в даному випадку українці слід концентруватися тільки навколо, гуртуватися навколо армії та власного ВПК. Це єдине, що повинно цікавити українців.
А стосовно європейської та американської підтримки України у 2025 році, тут які можливі сценарії? Тому що там були ж...
Ну, вона є на цей рік. Ну, вона є на цей рік. Ну, Трамп, я думаю, що він буде прибирати фінансування дефіциту бюджету України, перекидати це на європейців. Це можливо. А по військовій допомогі я не вірю, що вона буде скорочена, ну, принаймні, не менше, ніж давав Байден, може навіть збільшена. А далі будуть крутити руки росіян, цим <laughs> росіянам в тому числі, європейцям, для того, щоб вони витрачали більше на оборону, в тому числі закуповували американську зброю для української армії.
Німеччина може збільшити там свою військову допомогу Україні? Зокрема, тут же знак питання стосовно Таурусів, якщо Фрідріх Мерц, наприклад, прийде до влади, стане канцлером Німеччини.
Ну, подивимось, німці могли б робити більше, тому що вони ж не витрачають так більше грошей, там тільки ледь-ледь 2%, там не питання, скільки на оборону, не будують армію свою, переозброєння немає армії. Зараз в Європі тільки поляки займаються переозброєнням власної армії, а німці ж нічим не займаються, удають, що начебто це їх не стосується. Тому в даному випадку, я думаю, що при зміні канцлера, зміні підходів, але я вважаю, що оздоровленням Німеччини буде одна ознака, коли вони запустять свою атомну електростанцію для того, щоб починати піднімати свою економіку. А так до цього вони поки я не бачу, що воно щось змінилося.
Більд пише про те, що Росія за рік витратила більше 2 мільярдів євро на поширення дезінформації та на кібератаки. Це напередодні федеральних виборів у Німеччині, які відбудуться 23 лютого. Наскільки важливими зараз є ті вибори в Німеччині, які відбудуться, і взагалі політичні процеси Європи зараз для Росії, що вона такі гроші вкладає?
Ну, вони сподівалися, що буде, наприклад, вже в 24-му році у них результати, нічого там результатів немає. Так і тут результатів вже не буде. Очевидно, що після приходу Трампа буде зростати правий порядок денний, який буде орієнтуватися не на Путіна, тут важливий момент, а на Трампа.
Угу.
А це зовсім інша постановка питання. Тому що Трамп своєю перемогою, він сильно підкосив позиції Путіна на глобальному півдні і так далі. І підкосив позиції правих, тому що вони раніше вважали Путіна таким, знаєте, тим, хто охоронцем традиційних цінностей, а тепер Трамп це сповідує.
Така Ілон Маск, його роль, його вплив на політичні процеси Європи, він переоцінений був деякими аналітиками, тому що там навіть на урядовці німецькі висловлювали побоювання його впливом на ці процеси. Чи зрештою
Ну, у нього є медійний ресурс, у нього є впізнаваний ресурс. Звичайно, що він може впливати на багато процесів. Але, знаєте, я в такому випадку говорю, що краще нехай американці займаються цими процесами, ніж росіяни. Це значно інша постановка питання. Тому що так, він може не подобатись європейцям, що говорять американці. Ну, звикайте, тому що ну, американцям набридло, коли ви їм дулі крутите, розповідаєте, що ми хочемо добре жити, не в біса ні за що не платити за власну безпеку. Ну, значить, будете розплачуватись.
Foreign Policy із посиланням на високопоставленого західного чиновника, прізвище якого не називає, моделює два сценарії, два типи гарантій безпеки, які країни НАТО могли би запропонувати Україні для мирної угоди з Росією. Перший тип таких гарантій, він передбачає, що країни НАТО зобов'язуються направляти таку суттєву економічну та військову допомогу Києву протягом багатьох років після припинення вогню. А зрештою Україні потім, Україну запросять, щоб вона доєдналася до Альянсу. Другий тип гарантій – це розширення захисту НАТО за статтею 5 Уставу НАТО над Україною. Тобто фактично ядерна парасоля вже зараз. Це зобов'язувало би захищати і європейських країн-членів НАТО, і Сполучені Штати, і Канаду захищати Україну. І це б, звичайно, стримувало Росію. Ну, Який найреалістичніший тип гарантій і, ну, наскільки він зараз може бути зреалізований?
Україна не може стати членом НАТО, поки немає території 91-го року. Це раз. Ми повинні це чітко розуміти. Друге, гібридний варіант можливий, коли війська, наприклад, НАТО на території України, на них розповсюджується п'ята стаття статуту НАТО. Може бути. Ядерна парасолька може бути, до речі, окремо від п'ятої статті.
Угу. А як?
Ну, але не від американців, але від французів і британців. Чому? Ну, в принципі, ядерна зброя, ну, зрозуміло, коли летить ракета, там не питання, де, знаєте, де там кордон знаходиться точно, а там 1 кілометр чи два. Тобто можна там, умовно кажучи, виключити там територію, яка не підконтрольна Україні, і ядерні гарантії дати на цю територію. Ну, технічно, я думаю, це можливо зробити. А п'ята стаття на всю територію України не може розповсюджуватись, тому що потрібна кордони 91-го року.
Президент Зеленський говорить про те, що вступ України до НАТО залежить від позиції Сполучених Штатів і від Трампа безпосередньо. А як гадаєте, Трамп може підтримати, зробити політичний жест, підтримати вступ України до НАТО, запросити Україну до НАТО?
Ну, подивимося. Це знову таки, він запитує, а хто платити буде? Да?
Угу.
<laughs> Хто платити за це буде? Якщо європейці там візьмуться, ну, теоретично може бути, теоретично, але знову таки, ми впираємося в кордони 91-го року. Кордон 91-го року, а Україна, до речі, має шанси, судячи з того, які темпи взяв Трамп, я вважаю, що зросли шанси, що Україна отримає кордони 91-го року, тоді можна говорити про вступ до НАТО. А так, це поки що фантазії, які неможливо реалізувати.
До речі, наприкінці минулого року ви висловлювали ось цей прогноз, що Україна може вже в 25-му році повернутися до кордонів 91-го року. Тут залежатиме безпосередньо зараз від політики, яку проводитиме американський президент? Чи тут більше?
Так. Тому що, знаєте, ну, Путін же буде бикувати, це зрозуміло. І американці десь можуть влупити так, ну, от, як вони думають, злегка, що в Росії так може все посипатись, що їм просто буде не до України. Я цього не виключаю такий момент. Ну, асадівський сценарій. Плюс, але Україна повинна теж старатися добивати, в першу чергу, нафтогони Російської Федерації, щоб зруйнована була логістика всередині країни.
Тарасе, щиро дякую вам за цю розмову, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення. Бережіть себе і до наступної зустрічі.